Продовжимо тему екстремальних видів спорту і людей, які прагнуть досягнень та адреналіну.
Хтось підкорює вершини, а хтось бігає по стінах. І я не про людину-павука, а про майстрів паркуру.
Про особливості цього виду спорту для спритних і сміливих дізнаємося від чемпіону світу та всесвітніх ігор із паркуру українця Богдана Колмакова. Знай наших.
На своєму шляху Богдан Колмаков добре бачить і знає усі перешкоди. Саме вони складають його дорогу до успіху. Українець, чемпіон світу з паркуру, професіонал, що опановує високу майстерність вже багато років.
Як для дитини. Мені завжди було цікаво десь залазити, щось робити. Ну, завжди любій дитині. Тобто десь вилазити на дерево, десь не знаю, на паркан, ще десь стрибати. Я займався тим, чим мені подобається, і зараз я те саме роблю. І тобто я вважаю, що для мене це завжди було якось професійним.
Паркур – це карколомне поєднання кількох видів спорту. Це і гімнастика, і легка атлетика, і скелелазіння. А головне завдання – швидко, якісно і обов'язково видовищно долати перешкоди.
Це і спорт, і стиль життя. Ну, тобто я живу зараз цим. Не знаю, що відбудеться в майбутньому, але зараз це те, чим я займаюся, те, що мені подобається, і тим, чим я живу.
Богдану 25 років, а на свої перші міжнародні змагання він потрапив у 2019-му. Пандемія коронавірусу скасувала низку важливих стартів. Страшний лютий цього року завдав чергового потужного удару професійній кар'єрі Колмакова. Тоді він практично забув про тренування та став волонтером.
У моїй тітці було як склад, тобто туди звозили всі продукти, люди, хто що міг, і потім ми це розфасовували, тобто відправляли вже кому потрібно.
Паркур не олімпійський вид спорту, але був представлений на Всесвітніх іграх, куди Богдан Колмаков кваліфікувався раніше. Він звернувся до Міністерства молоді та спорту та отримав дозвіл поїхати до американського Бірмінгему. Виступ став для нього золотим.
Була гордість за країну, за себе. Коли я вже став на подіум, то в мене вже таке, як було і полегшення, і тому що я віддав все, перш за все, для України, звичайно. От, потім вже для себе, для сім'ї.
У Токіо відбувався дебютний чемпіонат світу зі спортивного паркуру. Поїздка не фінансувалася міжнародною федерацією, але мер рідного міста атлета Олександрії допоміг Богдану поїхати на головні змагання року. Фактично сам проти інших суперників, яких підтримували тренери та команди, Богдан вперше в історії здобув звання чемпіона світу.
Я завжди як Розраховую тільки на себе на змаганнях. Тобто я не розраховую на тренера чи ще на когось, тому що я завжди тренувався один. Ми ще з друзями до цього, не знаю, як посміхалися, що то, ну, типу, чемпіон світу з паркуру, ну просто там угорали. От. А зараз це вже офіційно. От. І зараз це, ну, типу, смішно і ні, тому що ти розумієш, що, типу, ти чемпіон світу.
Складний, але дуже успішний сезон завершився. Наразі відновлення та відпочинок. Втім, Богдан і тренується, і знаходить час для хобі.
Мені завжди подобалось, типу, монтування відео, motion design і то іноді я трошки комбіную, але для мене тренування – це головне.
Тому ви
Удосконалювати майстерність необхідно. Богдан вірить, що паркур може стати олімпійським видом спорту, тому й вбачає у цьому нову мотивацію.
Олімпіада, тобто для мене це як, не знаю, як для спортсмена кожного, це як найголовніша подія, тобто як найголовніший чемпіонат в світі. На мою думку, то це великий стрибок, ну, щодо вгору, щодо розвитку паркуру саме. Тому, не знаю, для мене це дуже круто, якщо це відбудеться.
Дебютною олімпіадою для паркуру можуть стати ігри у Лос-Анджелесі 2028 року. Наш чемпіон Богдан Колмаков мріє подарувати Україні ще одну історичну золоту медаль.